Вітаю всіх! Продовжую такий момент. Зупинка бойових дій. Коли буде? Зупинка бойових дій. Оця лінія бойового зіткнення, яка зупиняється і стоїть на місці. Зупинка бойових дій. Коли буде? Зупинка бойових дій. Знову двома колодами. Так. двадцять четвертий рік. Так. двадцять п'ятий рік. Так. Переход на помірність. двадцять шостий рік. Так, також. Ну, дивіться, ось вам виходить сімка кубків. Ілюзій багато на цю тему. Розмов багато. Бажань багато. Але на цей рік буде те, що буде. Буде якийсь рух, але до певних моментів. двадцять п'ятий рік. Захист. Оце більше захист вже йде, сила для захисту. двадцять шостий рік. Пропозиції, варіанти, зміни, знову смерть. На двадцять шостий рік, дивіться, скільки в мене ось. Ось вам, шістка жезлів, ось вона. Та сама перемога. <laughs> Перемога не перемога, але ось вам закінчення воно на двадцять шостий рік. Те, що про реально. Я хочу, щоб ви розуміли одну річ. Є бой-, лінія бойового зіткнення, де буде тихше, де більше. Тут не буде, як в чотирнадцятому році, тому що вона велика, і масштаби її великі і різні інтенсивності. Тому так, випадає. Це ця колода випадає. Так, тепер беремо іншу колоду. Зупинка бойових дій. Коли буде зупинка бойових дій? Коли буде зупинка бойових дій? Подивимось, зупинка бойових дій. Ану. двадцять четвертий рік. Ні. Випадає. Ні. двадцять п'ятий. Так. двадцять п'ятий, так. двадцять шостий. Звісно, так, Україна. Все. двадцять четвертий рік. Тобто це розчарування. Але тут знову світ, зміни такі переродження, і двійка жезлів. Тобто, я би сказала, там два варіанти розвитку подій, в принципі, і четвірка пентаклів – це накопичення, все одно воно зменшення йде. Інтенсивності зменшення. Тому що розвиток подій може бути по різним сценаріям. двадцять п'ятий рік. Домовленості вже йдуть. Домовляємось про це. двадцять шостий рік. Десятка жезлів. Ось цей тиск обставин.
Король кубків, ось. На нього давлять обставини і війна, війна, сама війна випадає. Ви знаєте, отут захист, захист, як сказати, вже захищатись важко. І тупік. Ми не можемо вже. Ось тепер можу тут прокоментувати, було важко, ще не йшла інформація. Тепер дивіться. Домовленості почнуться у двадцять п'ятому році, у двадцять шостому році буде конкретна нова Л Б З. А ж розумієте, що немає повної деокупації території і не буде її. Так, тепер я знаю, що я подивлюсь ще. Можете хоч злитись, хоч не злитись, але треба розуміти картину загальну. Все-таки буде. Це буде наступне відео.